Всім привіт, дівчата, і здоровенькі були. Ще видко з цього ракурсу вам не знімала. Хочу показати, вчора пекла безглютенові булочки з насіння гарбузового, лляне насіння трошечки і трошечки насіння чіа. Я такі булочки вже робила, у мене є відео. Хто хоче попробувати, дивіться у плейлістах у розділі безглютенова випічка. Вчора зробила, тож купила печінку яловичу, зробила ось такий паштет. І зараз буду мастити ці булочки паштетом, ось які вони в розрізі, хотіла вам показати. Ну, звичайно, не хліб звичайний, але, слухайте, на безриб'ї і рак риба. Дуже добре смакує з якимось отакими. А це я знову зробила собі чай з м'яти і з чорнобривців. Такий досить гарний виходить. І якісь персики Маша вчора купила, буде на сніданок. Е, булочки я зробила двойну порцію. Можете зробити трошечки менше на спробу. Виходить наполовину менше. Дивіться, дівчата, про тумбочки. Чому відповідаю на коментарі? Можливо, тумбочки тут не дуже камільфо, але вони підходять трохи нам під коврик, трохи під якісь декорації, так що поки будуть ці, можливо, з часом знайдемо щось інше. Ну, ми, як сказати, пробуємо шляхом помилок і якихось винахідок, попробуємо щось робити. Свічка моя тут упала чогось. У нас сьогодні знов сонячно, передають, що буде плюс вісім. Мій красунчик спить ще. Не знаю, чи потрібно його пересадити. Він, якщо має маленьку, маленький горщик, то росте догори. А як буде мати великий горщик, то буде рости всередину, у корінь. Так що ось таке. Сьогодні день обіцяє бути гарний і інтересний, бо прийдуть друзі. Так що чекаємо. Ще що хотіла показати. Почала я ставати знову на свій коврик.
Дякую дівчатам, що нагадали. Але цього разу вже не так просто, як минулого. Минулого я до того достоялася, що могла на ньому танцювати. Тепер ні, тепер тільки можу стояти і то, бачите, тако переминатися з ноги на ногу з підтримкою. Оцю штуку кладу під, під голову, під шию і лежу трошечки на тому, на цьому трошечки постою і потім ввечері лягаю трошечки на це плечима. Ви знаєте, непогана штука, але я думала, що в мене вже не будуть ноги боліти від нього. А болять відвикли. Треба знов походити. Люди придумали, треба просто вміти користуватися цим всім. А ну-ка тихо, ще всі сплять. Маша спить, Степан спить. Тихо. Свою орхідею, щоб її було краще видно, перенесла на кухню. Дуже вона у нас ось така чомусь така роз... розхристана, як кажуть, в різні боки. Не дуже добре поміщається. Але я її трошки підперла там, трошки там. Тут її будуть бачити, а там вона зовсім не видно на тому вікні. Як буде краса, і ми будемо красуватися більше неї. Сонце світить, засвітлює екран. Бачите, яка краса? У нас пів дев'ятої. Е, друзі прийдуть десь на першу, другу. Так що є час. Нічого такого не буде. Так, посидимо, поспілкуємося, як завжди. А ось і дошка, яку подарувала Оля. І Юра згодилася. Будемо на неї викладати зараз страви. Це буде у нас центропіс. І ще хочу, дівчата, вам подякувати всім тим, хто підтримав мене у такий скрутний час. Дякую вам всім. Сподіваюся, ви всі здорові і вам нічого не бракує. Дякую за приємні коментарі. Хоча декотрим не завадило б почитати, що таке тактовність. А у мене є кабачок. Зараз піджарю його отак в сухарях з яйцем. Зроблю з чесночком потім саламашку. І ще дивіться мій холодець. Вчора я зробила. Тож купила хвости. Залізний. Це тут хвости, пачка і курячі колінця. Була одна пачка, там п'ять штук чи що. Чудово зварилося. Переїхали Оля і Юра. Оля далі пішки йде звідкись. Вже маску оділа.
Але перенісся, бо не знаємо, що він буде себе поводити як.
Ну, подивіться на них.
Поддержки.
Морально-медичної підтримки.
І лікувальна група у кількості двох осіб родини Піддубних прибула.
Так.
Так піду.
Рятувати, ря- рятувати нашу подругу із тим, що в неї депресія.
Ми ліки принесли. А, це для моральної. Став.
Окей. Ну так це ж масок не треба, це ж не заразне.
Це моральна.
Ну це ж по приколу, Іра, ну це ж по приколу. Так, для того, щоб
Ну, ви даєте.
Це малим.
вилікуватися, це ліки.
Окей, дякую. Ліки.
Ем, е, для того, щоб інколи було
Дзеленькають. Що ще?
Заказ.
солодко. Так.
О, це Стьопі. Це Стьопі.
Іринки, е, це Машуні, це Степанчику.
Це Іринки? Я думала, це Марійці. Машуня. <laughs>
І ще кому є?
А все остальне, що в торбинки, будемо потім розігрувати. Я не покажу, що там є.
Окей, ще будемо грати.
А це ще апельсинки всім по одній.
Ага. Апельсинки. Дякую. Ой, які ви молодці. Ви серйозно прийшли?
А як же? Привіт.
На поділі є, на поділі є
А то що це таке?
Ага.
Що це таке?
масками.
Ну, бач, вже можна не боятися заразитися.
А Юра, а Юра каже, давай поприкалуємося, я кажу, давай.
<laughs> Ну, приколісти чисто.
Ближче.
Да.
Бо ти бачиш, тебе розбудили.
Мешаю, мешаю. Зараз щось буде, угадайте, що? Хто знає? Що у нас буде отаке жовтеньке? А така у нас бринзочка є до мамалиги.
А, і що мені не сподобалося, що колір мокрий асфальт.
Ось мамалига, це моє таке. Це, як сказати, ну що, що змогла.
Вже якийсь білий
Ось на, чекаємо Соню, нема щось Соні. Хлопці вже каву допили, а Соні ще нема.
І дівчата, не тільки хлопці.
І дівчата також.
Угу.
тридцять шість.
І ось ця бринза, вона такими кружечками тут у цій банці.
Ну, з часу до двох там домовленість.
З мамаличкою є шкварки, холодець, картопелька.
Ну, подивимося, якщо є, то можна взяти.
Ну, можна взяти. Ми у Соні пробували, дуже була смачна.
Замість сиру.
У нас даже фермер маркеті.
А от і Соня йде в червоній кожусі з квітами, як завжди. Йдемо зустрічати.
Вся червона?
Ми вже зачекалися.
Я тобі заважаю?
Давай.
Ні, я думаю, що відкриємо.
Вона може лежати.
Прошу дуже, <laughs> Соня.
Казали на другу, я не дуже спішу.
Між часом і другою.
Соня при марафеті, красуня, як завжди.
Так, так не вмію. Або друга,
Ну, дивіться.
або перша.
Батюшки, ти подиви на Соню.
Диви, як ми всі
Со- Соня!
В червонім, ви що, змовилися? Ну, ви даєте.
Привіт! Всі в червоному!
Квітка.
А Соня прям дивись з прическою, губи нафарбовані.
на каблуках.
Степан, готовся.
Ні,
Будеш працювати.
Ні, Маша, приймай подарки.
пішла.
Ага.
Холодильник моя Машенька, це тобі.
Квіти в холодильнику.
Квіти в холодильник, це в цей.
Да, це все.
Олечка, вибачай, це з Новим роком.
Соня з пустими руками не приходить. Новорічні подарунки.
Ну добре, що не на восьме березня.
Це, це треба, що забувала і
Піймала, піймала.
Дякую.
забувала. Так що вибачайте мене, дорогі.
То, то, то правильно Соня, що забувала, зато є е, цей повід включитися і подарувати.
Да.
І в мене були, і е, кажу до Ірки, Оля пішла, я знов подарок не дала. Каже. Ой,
А ми все відразу теж не веземо, щоб був лишній привіз дому.
потрошки.
Да.
Так.
Це до, до столу.
До стола. Все, всі в
Все.
Ну, а до мене що?
зборі.
Ой, та забула, боже мій, привіт.
А до мене?
Ірусю, привіт, мої хороші.
Раді вас бачити.
Щось застряв в
Я теж.
Маша.
столі.
Роздягайтесь.
Я хочу сказати, що привід сьогоднішнього зібрання – це вивід пані Ірини з депресії.
Моє.
Оскільки вона сказала в відео, що я в неї психолог,
О.
Так, так, оце ми, це ми чули.
да, то я хочу сказати своєму пацієнту, що депресія, яка заходить в глибоко далеко в весну, то то погано. У нас зараз, слава Богу, лютий місяць, Іра, то ми тебе будемо дружно виводити з депресії.
Угу.
Ми якраз до лав-лав, щоб вона
Так, і
Я, так.
була перфект уже.
зараз ми першу вип'ємо, а потім продовжимо.
Я, я також врач, тільки олог, і ще не вирішили, який. Ну,
До кінця застілля вирішимо.
якийсь олог.
Ага.
Чи гінеколог, чи...
Ну, вже там буде видно.
Да?
Ні, просто, може просто еколог.
Спеціаліст. Ага.
А, то це не лікар-еколог, це...
Ну, спеціаліст широкого профілю.
Так, так.
А Степан
Окей, дякую.
Так, Іруся,
мамалигу варив, да?
Ні, я, не, я до цього нічого не маю.
Та ти
сьогодні ти нам обіцяєш, що твоя депресія пішла в дим.
Моє сало.
Закінчилося.
В дим.
Так.
що ж ми в першу чергу?
Лише одно сало моє.
Друге дихання, весняне, сьогодні погода гарна.
Да, відкриваємо сьогодні. А як же?
Погода сьогодні класна.
Ну, nice day.
Іра, дивися відео, а Іра каже, в мене депресія. Я кажу, так, треба їхати, бо це що не то.
Рятувати треба.
Зразу в liquor store за ліками.
Ми з Ірою маски вділи чорні. Іра каже, що захворіли, ми там тебе лікувати, ми бригада, яка навпаки реанімує.
Кажу, врача викликали.
Бригада гоп. Коротше,
Ой, молодці. Ну, то давайте.
женемо.
Так, бери, Маша.
Нема що хандру наганяти.
Дякую, що прийшли. Лікарі, друзі. Всім дякую, що прийшли.
Дякую за гостину,
Маша буде з Степаном.
Я вже злякався, він коли сказав фразу "ну давай, Маша", і Маша взяла це,
Машенька. А ти нічого? Я в тому.
Вона ми, ми з одної.
і думаю, боже, наша людина.
А ну,
Коротше, проганяємо депресію. Хто з нами? Дякую.
Мамалига супер.
О.
Нашої газдиньки Буковинки.
О.
Прекрасно.
Дякую.
Шкварчики то, що треба. Це вже шкварчать, да.
Шкварчать.
Ну і холодець вообще best.
Все. О, бачите, бо ви не думали, що у нас тут що-либо как і как-либо що?
Как-нибудь.
І,
Соня сказала, я їй вірю. Це є
Все, супер.
і, і оскільки ми так плавно переходимо до другого тосту, а е, другий тост, ви знаєте, п'ється завжди за самого кращого друга, за подругу, за пару, то я хочу сказати, що серед нас сьогодні дійсно приїхала в гості Соня.
Газди. А.
Гляньте на цю жінку. Цієї жінки, Іра, знімаємо, цієї жінки є і прическа, і мейкап, і класна зачіска, да, і класний такий, знаєш, одяг брендовий.
Гляньте. Зачіска.
Тому нашій зірки Соні ми даруємо отакі окуляри. Якраз сьогодні зараз ми її надінемо і будемо святкувати.
Вони будуть пасувати.
Да, дивися, як пасує.
якраз по кольору.
Диви, якраз колір ідуть до, до блузочки.
Олечко, ну ти даєш.
Так, Соня.
Так, міряємо.
Будьте готові.
Як це так? Це ж не просто так.
Та ти що, це м, боже.
Так, Соня, зірка будеш? А ну, держи.
Як у, как у лучших домах Парижа.
А ну.
І, і зразу о.
Вау!
Вау!
Так.
Оце за таку подругу, яка безвідмовна.
Я завжди за.
І будем, і будем зараз пити.
Знаєте, як я кажу, як та обіз'яна, лиш кличуть, я чіпляюсь і погнали.
І будемо пити.
Все.
Молодець.
Багато я не можу відповідати.
Ні-ні-ні, Степан, оскільки наша Іринка є жінка солодка.
Я...
Ага.
Тому для тебе зараз буде конкурс. Ти зараз називаєш комплімент.
Ага.
Якщо він Ірусі подобається, ти отримуєш цукерку. Так, починаємо. Перший комплімент Іринці. Степа, давай.
На
Ану,
Давай, яка
камеру.
ану.
мамалига получилась?
Добре.
О.
Да, оце...
Тобто Іринка в тебе смачна.
Добре.
Да.
Ні, ну смачна то до страви, а Іринка яка?
Ага.
Добре.
Добре, це, це всі, це всіх.
Добре. Тримай цукерочку.
Добре.
Дякую.
Так, наступний комплімент.
Ще, ще треба.
Ну, то не один, то ще півторби цукерок, підожди.
Тоді, слухай, я тільки солодкого не з'їм.
Він у житті стільки не казав.
З цукром там фрі майже.
Я.
Ну, скажи ще один комплімент своїй дружині, не мені. Може на неї дивитися, не на мене.
Шкварки які?
Він боїться на мене.
Добрі.
Щедро.
Є, добре
Уже було добре, давай не
Добре.
було.
підказуйте, не підказуйте. Так, Степа, кажи Іринці комплімент.
Фу, ви починаєте мене заставляєте думати.
Не думаючи, не думаючи.
Ну скажи хоча б щось одне.
Щедра, щедра, Маша мені підказала.
Ще, щедра. А на, на щедру більш
Щедро.
Це завдяки Маші.
щедрий подарунок, бачиш, більш більша цукерка.
О, вже майбі, майбільше
О!
Окей.
вже.
Так, щедра.
Тебе там торби ще багато?
Є ще, Іра. Ми зараз подивимося, яка ти є в нас жінка.
Не роби мої екзекуції моєму чоловіку.
Ну давай хоча б ще одну третю, бо це буде третя чарка.
Рома, ти казала дві, що має бути.
Це буде третя чарка, і це буде той, за що, за любов, то треба, щоб це було три цукерки.
Oh my God.
Степан, давай ще один комплімент. Іринки, на неї дивися.
Настирлива.
Вона сама не знала про це.
Що, що хоче, того доб'ється, да?
Це комплімент.
Так, Іруська, оскільки ти настирлива, диви, який ми довгий даємо такий подарунок.
О, то це добре бути настирливим.
Ну, конечно.
Тримайся. Тримай, Степа. Ладно, тоді ще пограємо в одну гру.
Добивайся свого.
Вже все, я вже своє закінчив.
То наступна гра вже не з тобою буде.
Запас, запас слів вже вичерпано, да?
Да.
Дивіться, оскільки ми сьогодні тут зібралися для того, щоб вивести нашу подругу з депресії, то е, Стьопа казав їй компліменти. А тепер я хочу, щоб Со- Соня,
О!
Сосоні.
яка найближча подруга родини <laughs> Гончарюків, що сказала?
Слава Богу. Що не Стьопа.
Коли вперше вона з, з вами зустрілася і які були її враження? Соня, ну згадай, коли вперше ти побачила Іру і Степана?
Це де було?
Це у нас було вдома в Юніон. У вас була через Анжелу ми з вами познайомилися.
Опа.
Ні. Ми познайомились в Анжели на Новий рік. Помните?
В Анжели на Новий
Перше.
Да.
рік, так.
Ао.
Нічого, думаю, файні земляки наші, будемо триматися кубки. Ну, потім якось з Анжелою не срослось.
А з ними?
А з ними його по сьогоднішній день, так що попробуйте тепер ви- виперти
Попробуйте видерти, роздерти.
Вигнати, вигнати.
мене звідси.
А, ми розкажемо свою історію, тому що ми Іру дивилися ще два роки, будучи, живучи в Україні, перед тим, як виїхати.
Це було сто серій назад.
Ага.
Так, і Юра,
Ми якраз
Тисячу, напевно, серій.
ми розповідали це так.
так, і ми оце тільки Іра якесь відео викидає, ми то включали, дивилися про Америку, як тут треба жити, це все. Тоді ж Юра мріяв виїхати в Америку.
Ну, як ми. Я там, я дивився.
Ми разом дивилися, чому? Та ми всі втрьох дивилися, Женя також дивився. О, і тоді вже, коли ми приїхали в Америку, Юра виграв грін-карту, Юра каже, треба з Іринкою списатися і десь побачитися. І ми вперше на українському фестивалі зустрілися.
Угу.
І нас тоді так Іра так дивилася такими очима, яка, ну так, нові люди, не знаєш, взагалі чужі. Ну, а потім ми як здружилися,
Але я згадую до сих пір.
Ну нічого, зараз як рідні.
ні, а як здружилися, так, так що,
Да.
Ну, ніколи не знаєш, да?
так що до чого я... Так, так, то до, до чого я веду, що от життя, воно людей зводить так, як воно має бути.
Так.
І от закони фізики ніхто ніколи не відміняв.
Про фізику.
Тобто, якщо десь щось пішло, обов'язково щось десь зайде. Пустоти не буває.
Ну да.
А оскільки ми товаришуємо міцно, то я так надіюся, що нас ніхто не відійде просто так.
Так, хто, може, ще не знає, що Оля у нас викладає фізику і математику, так що про фізику ми не забуваємо ніколи.
Вона любить тост до фізики.
Я вам можу всі закони розказати, розказати всі задачі, все як треба. Тому сьогодні ми даруємо нашій солоденькій жіночці Соні цукерочку.
Теореми. Ой.
Це якраз мені цього бракує.
Соня.
Дякую.
Отак.
Тіль- Тільки солодкою побольше.
І нашій Іри... Іринці цукерочку.
Ти що, грабанула десь якийсь кондитерський магазин?
Дякую. От,
Ну,
Дякую.
ро- розкошелила Юру.
Стьопа сьогодні вже мав багато цукерочок, тому ми таку цукерочку шоколадну даємо Маші.
Окей.
Машуня, йди, будь ласка, кидати?
Машка.
Кидати, дивіться, ми кидаємо.
Кидай.
Граємо у волейбол.
Оп.
Зловила.
Єй.
М-м.
Молодець, дякую за солодощі. Дуже приємно до таких друзів, що ми маємо. І таких друзів, що нас не залишають.
Це, це з умовою, що ми додому заберемо половину того чизкейка солодкого.
М-м.
Не просто так.
Обов'язково.
Ні-ні-ні-ні.
Обов'язково.
Не задармо.
А у нас уже солодкий стіл і чай. Всі сидять, всі довольні і контентні.
Як довольні.
<laughs> Як то ви? Один Юра недовольний.
Так.
Юра, Юра вибагливий.
Наливай.
Керує тут усіма.
Ну,
Ну, хтось один мусить керувати.
Так, Степан, чи ти керувати маєш ти?
усьо, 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 у-
Це твоя хата.
Я знаю, ти ще не виключила.
усьо у нього в руках.
А, все у тебе в руках.
Не, да, і я не буду.
Передаю.
Як зайшов до хати, як узяв, так і тримає, так?
Да. Так.
Зачекай, передати привіт Тернівським. У нас дуже багато ваших Тернівських.
Передавай.
Так, передаю привіт.
Всім тальнівським.
Коротко і ясно.
І чернівецьким, і буковинським, і львівським, і тернопільським.
Так.
Mm.
Всім привіт.
І хто ще у нас там? Чернігівським, Криворіжським, Хмельницьким.
І всім порядним, гарним людям.
Всім привіт і всього найкращого. Бережіть себе, бувайте здорові, всім миру, перемоги. Bye-bye.
Слава Україні!
Героям слава! Бувайте здорові!
Бачиш, із тортиками.
Ага, з тортиками. Молодці.
Да.
Щасливої дороги, пока.
Ні, бо я, я взута, я не буду.
Bye. Все, і Соня побігла. Всі по-своєму. Щасливо, bye-bye. Завтра до роботи, треба відпочивати.